І на трьох ділянках Полтавської територіальної громади запрацювали камери фіксації порушень правил дорожнього руху. Запустили їх з першого січня. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник начальника Департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Вперше камера автофіксації порушень запрацювала на Європейській сто вісім. Вона фіксує рух авто з центру. Інші два прилади встановили раніше, зараз вони відновили роботу. Це комплекс автоматичної фіксації правопорушень правил дорожнього руху на вулиці Решетилівській, тридцять два. Прилад спрямований у напрямку вулиці Героїв Пожежних. Та камера на дорозі М двадцять два у селі Лелюхівка. Вона дивиться у напрямку обласного центру. Загалом в Україні від початку року запустили ще п'ятдесят камер. дев'ятнадцять із них працювали до повномасштабного вторгнення і відновили свою роботу. А тридцять один прилад контролю запрацював вперше.